Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 20 цікавих фільмів, які ви могли пропустити. Поїхали! У недалекому майбутньому весь світ полонила безмежна пустеля. Після нерозумного використання земних ресурсів людство опинилося на межі вимирання. Більше не існує законів та справедливості, і кожен виживає як може. Двоє мандрівників вирушають на занедбану копальню в безлюдній пустелі. Прямуючи розпеченою дорогою, вони роблять вимушену зупинку та виявляють величезну золоту брилу. Досвідчений золотошукач залишає свого напарника в суворій пустці та вирушає в місто по техніку і припаси. Тим часом міський хлопець має протриматись кілька днів з обмеженим запасом провіанту та не стати жертвою голодних хижаків. Ветеран війни на Близькому Сході Джексон Брікс хоче повернутися на службу, проте через отриману травму голови йому постійно відмовляють. Щоб роздобути рекомендаційний лист від свого керівництва, він погоджується на, здавалося б, просте завдання – вирушити машиною Тихоокеанським узбережжям до місця похорону загиблого сержанта Родрігеса та привезти його службову бельгійську вівчарку Лулу, що вийшла на пенсію. Ось тільки подорож виявляється більш складною, ніж здавалося на перший погляд. Маріо – співробітник великого складу, на якому зберігаються загублені речі. Будучи замкнутим чоловіком, який вирішив дистанціюватися від інших людей, він проводить вільний час, досліджуючи походження предметів, що опинилися на складі. Одного разу до нього надходить валіза, в якій Маріо знаходить дитячі речі та людські кістки. Вирішивши провести самостійне розслідування, Маріо несподівано знайомиться з молодою жінкою на ім'я Сара, яка ще в дитинстві потрапила в організацію, що торгує людьми. Кримінальному генію Гілберту вдається втекти з американської в'язниці та непомітно перебратися до Канади. Спочатку він намагався чесно заробити грошей на скромне існування, проте бюрократична система зіграла злий жарт, залишивши його без заслуженої зарплатні. Опинившись у безвиході, Гілберт знаходить притулок для бідних людей та закохується в чарівну соцпрацівницю Андреу. Зустрівши жінку своєї мрії, чоловік вирішує будь-що забезпечити фінансовий добробут своєї майбутньої родини та починає грабувати один за одним канадські банки.
Немолода далекобійниця Саллі потрапляє в неприємності з вини свого молодшого брата Деніса. Чоловік винен велику суму кримінальним елементам, і тепер Саллі доводиться відпрацьовувати його борги. Вона перевозить нелегальні вантажі і вже звикла не ставити зайвих питань. Проте одного разу Саллі доручають відвести в зазначене місце дівчинку на ім'я Лейла. Перевізниця розуміє, що дитина стала жертвою викрадення і тепер потребує допомоги. Талановитий кравець Леонардо багато років працював на знаменитій вулиці Севіл Роу в Лондоні, де шиють розкішні та дуже дорогі костюми для багатіїв. Проте через особисті проблеми чоловік був змушений переїхати на околицю Чикаго, де згодом спромігся відкрити власне ательє. Його постійними клієнтами стали члени мафіозного клану. Одного разу декілька бандитів потрапили у велику халепу, і єдиним місцем, де вони могли сховатись від поліції, виявився заклад Леонардо. Жанна зробила блискучу кар'єру архітектора і тепер може собі дозволити працювати з великими замовниками та відомими людьми. Коли до неї звернувся власник компанії, що займається виробництвом настільних ігор, дівчина без роздумів підписує контракт та приступає до реставрації великого помістя. Проте під час сімейної вечірки невідомий вбиває голову родини, не залишивши на місці злочину жодних доказів. Тепер Жанні доведеться зіграти в усі найвідоміші настільні ігри, щоб спробувати викрити вбивцю. Роберт – привабливий чоловік, який позиціонує себе як доброзичливу людину, що має вражаючі соціальні навички. Одного разу в нього зав'язуються романтичні стосунки з досвідченою юристкою Еліс Арчер, яка швидко піддається чарівності нового знайомого. Взаємна симпатія швидко переходить у довгостроковий зв'язок, проте незабаром у жінки починають закрадатися сумніви стосовно Роберта, і вона наймає приватного детектива, щоб дізнатися подробиці про минуле свого обранця.
Вуличний художник на ім'я Тобі Нілі щодня візуалізує на публіці свої думки та нерідко торкається заборонених тем. Якось він пробирається до будинку жадібного мільйонера, щоб залишити йому на стінах зухвале послання. Несподівано художник дізнається похмуру таємницю багатія та стає небезпечним свідком, здатним занапастити життя впливового бізнесмена з темним минулим. Тепер життю художника і всім, хто з ним пов'язаний, загрожує смертельна небезпека від людини, чиї можливості безмежні. Талановита репортерка Еліша Джеймс цікавиться кар'єрою популярного письменника Нейта Стерлінга, який балотується на пост президента країни. Його основним конкурентом стає сенаторка Патріція Тернбул, яка має великі шанси перемогти на виборах. Незабаром Еліша отримує скандальну інформацію про те, що Тернбул використовує кошти, отримані від лотереї, для фінансування передвиборчої кампанії. Разом з колегою Ніком Купером амбітна журналістка проводить розслідування, щоб викрити Патрицію та допомогти Нейту стати лідером президентських перегонів. Професійний гравець у покер Джейк Фоулі помирає від раку підшлункової залози. Наостанок він вирішує влаштувати невеликий турнір з дуже високими ставками для своїх друзів дитинства. Вечір у компанії колись близьких приятелів набуває зовсім несподіваного повороту, коли Джейк розкриває свій ретельно продуманий план помсти колишнім друзям за їхню зраду. По мірі того, як гості Фоулі починають розкривати свої похмурі секрети, в маєток вриваються грабіжники, які мають намір викрасти витвори мистецтва з колекції мільярдера. Одного разу, читаючи вголос Біблію під час церковної служби, Крейг отримує пропозицію про підробіток у мільярдера-самітника Джона Харрігана. Хлопець має тричі на тиждень читати романи багатію в його розкішному будинку. Несподівано професійні відносини з мільярдером, якого зневажає місцева спільнота, переростають у дружній зв'язок, проте через деякий час Харріган помирає. Важко переживаючи смерть близького друга, Крейг продовжує залишати повідомлення на телефон мільярдера і одного разу отримує відповідь.
Після таємничої загибелі батька Джей та його сестра Есмеральд беруть сімейний бізнес в свої руки. Вони вирощують та тренують коней для заможного шоумена Ріка і згодом спільними зусиллями досягають певних успіхів. Одного разу на території свого ранчо Джей починає помічати таємничі звуки та дивні об'єкти. Незабаром ситуація погіршується, адже дивним чином стали зникати його коні. Джей вирішує розібратись у тому, що відбувається, навіть не підозрюючи, з чим йому доведеться зіткнутись. Джипсі досить довго була танцівницею бурлеску та навіть зустрічалася зі справжнім бандитом, проте все це залишилося в минулому. Тепер вона веде спокійне тихе життя, намагаючись здійснити свою мрію стати письменницею. Проте одного разу жінка стає свідком моторошної події. Банда головорізів розправляється з молодою сім'єю, що живе з нею по сусідству, випадково залишивши в живих їхнього маленького сина Сема. Джипсі рятує хлопчика та тікає з міста, проте їхнім слідом вже йдуть професійні вбивці, які мають прибрати свідка свого злочину. Талановитий радіоведучий Елвіс Куні володіє нестерпним характером та цинічним гумором, який він використовує для підтримки інтересу слухачів на своєму нічному радіошоу. Якось під час прямого ефіру до студії телефонує таємничий чоловік на ім'я Геррі, який стверджує, що взяв у заручники дружину та доньку Елвіса. Радіоведучий мимоволі залучається до напруженої інтелектуальної гри на виживання, намагаючись з'ясувати особистість злочинця та врятувати сім'ю. Досвідчений злочинець на прізвисько Баракуда багато років працює на мафію та беззаперечно виконує поставлені завдання. Завдяки навичкам першокласного вбивці, залізному характеру та високому інтелекту Баракуда заслужив бездоганну репутацію у кримінальному світі. Проте одного разу, коли жертвою мафії стає безневинна дівчинка, чоловік різко змінюється та починає безжально вбивати бандитів, підбираючись до кримінальної верхівки.
Одного разу змучений життям злочинець Генрі заводить дружбу з мандрівником Полом Емері. Останній знайомить чоловіка зі своїм близьким товаришем Марком Фреймом, який очолює невелику банду та заробляє тим, що продає розшукуваним злочинцям нові посвідчення особи. Незабаром Марк стає для Генрі заповітним рятівником та союзником, якому можна довіряти. Натомість він навіть не здогадується, що всі його нові друзі – офіцери поліції під прикриттям, яким потрібне його зізнання. Джері Селбі – простий пенсіонер, матеріальний стан якого бажає кращого. Усе своє життя чоловік полюбляв розгадувати судоку, тому вкрай уважний до цифр. Одного разу він помічає похибку у великій лотереї, що дозволяє йому виграти перший великий приз. Таким успіхом Джері ділиться зі своєю дружиною, після чого вони вирішують продовжувати користуватися лазівкою, покращуючи свій матеріальний стан. Більше того, подружжя вирішує змінити життя жителів свого маленького містечка, навіть не підозрюючи, до чого це може призвести. Еммануель – сліпий художник, що володіє унікальним даром. Він може намалювати точний портрет будь-якої людини, ґрунтуючись лише на її голосі. Попри кепський характер, чоловік набуває популярності, зокрема зусиллями його відданої юної учениці. Невдовзі художника починають підозрювати в інтимному зв'язку з неповнолітньою дівчинкою та беруть під арешт, після чого життя Еммануеля перетворюється на справжній кошмар. Майкл – талановитий альпініст, який мріє підкорити три найскладніші гори у світі. Він організовує масштабну експедицію та приступає до реалізації своєї мети. Проте сходження на вершину гори несподівано перетворюється на смертельне випробування, коли група Майкла потрапляє в найсильніший шторм та опиняється у пастці з дуже маленькими шансами на порятунок. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!